В останню путь олександрійці провели двох своїх героїв-земляків – 48-річного Олександра Посипая, який загинув 7 вересня на Донеччині, та 33-річного Дмитра Живолупа, життя якого трагічно обірвалось 9 вересня на Херсонщині.
Котре дякую нашим Збройним силам України за їхню майстерність, за їхній патріотизм, за все, що вони роблять заради нашого сьогодення, заради нашого завтра і заради майбутнього нашої України. На жаль, ціна велика, ціна життя. Кожна смерть – це величезна втрата всієї України. Йдуть у вічність найкращі сини і доньки України. Але вони йдуть у вічність, а їхня пам'ять завжди буде в серцях кожного з нас. В нашій пам'яті, і допоки ми живемо, допоки буде жити Україна, допоки і вони, кожен з них буде жити.
Олександр Посипай закінчив ліцей номер 17. Професію технік-електронік здобув в Олександрійському політехнічному коледжі. Після строкової служби в армії працював в правоохоронних органах слідчим. Кордони рідної держави військовослужбовець захищав з 5 березня і поки був на передовій, піклуватись про свою родину доручив рідному брату.
Сьогодні ми дякуємо Олександру і Дмитру за те, що цей день для нас настав. Клятий ворог зробив багато горя і біди на нашій землі. Ми не вибачаємо їм те, що вони зробили з нашим Олександром і Дмитром. Збройні сили України помстяться за кожного і за кожну, помстяться за кожну сльозу і за кожну смерть, яку вони принесли на нашу землю.
Дмитро Живолуп також навчався в ліцеї номер 17. У професійно-технічному училищі здобув професію електрика. Пройшов строкову службу в армії. З 2016 року був в зоні АТО. З 2018-го служив за контрактом. З початку війни військовослужбовець був мобілізований, проходив службу разом зі старшим братом.
Уже протягом 8 років, а до цього 350 років, Україна веде боротьбу з Росією. Вони намагалися приспати нас. Вони намагалися нам підсунути свою дружбу, свою зверхність. Кожного разу вони наголошували, що вони старший брат, який взяв нас під опіку. Тому що нерозумний українець, він на ніщо не способний. Тільки старший брат може допомогти йому в житті. Але ми розуміємо, що це було все зроблено для того, щоб приспати нас, щоб зробити рабами.
Поховали Олександра Посипая та Дмитра Живолупа на військовому кладовищі.